Мені дуже подобається вивчати англійську мову, це дуже цікаво.
Школярка Марія вивчає англійську з раннього дитинства та мріє стати поліглоткою. Вона уже легко розуміє відео в соціальних мережах та вільно листується з носіями мови. У свої дванадцять дівчинка опановує і німецьку, тому може поділитися власним досвідом з тими, хто тільки починає оволодівати іншомовною лексикою.
Наприклад, слова, коли вчиш там, то можна на картках написати там слова, які потрібно тобі вивчити, а на зворотній стороні написати переклад їхній. І ти так можеш себе постійно перевіряти до тих пір, поки ти не запам'ятаєш.
Найближчим часом англійська може стати не лише засобом спілкування з іноземцями. Нещодавно президент зареєстрував законопроєкт про застосування англійської мови в Україні. Серед іншого, вона буде обов'язковою в освіті, а фільми та телепрограми транслюватимуться мовою оригіналу. До такої ініціативи містяни ставляться схвально, кажуть, і самі активно вивчають англійську.
Я вважаю, що англійська мова дуже важлива. Це мова міжнародного значення. Вивчала я її так дуже серйозно до цього ставилася. І ну, я дійсно вважаю, що люди в нинішній час, коли дуже багато українців в Європі, це мова, яка допомагає спілкуватися.
В школі вивчала німецьку, англійську не вивчала зовсім, але дуже ставлюся до цього нововведення. Нарешті я почну її вивчати.
І я тільки за, що англійська мова, вона буде е, такою <laughs> більш популярною, ніж була. Е, Дитина моя, звичайно, навчається англійською мовою. Ми ходимо і також до репетитора додатково, крім того, що і в школі вивчаємо.
А ось юні чернігівці зізнаються, англійська вже часто ставала їм у пригоді, особливо під час подорожей.
Коли я з родичами за кордон їхав, там англійська мова була дуже важлива, бо не можна було ні нічого зробити, ні попросити їжу, ні номер зняти.
Коли ми виїжджали за кордон, там розмовляли на англійській, і я добре розумів.
Вивчати англійську можна як із викладачем, який знає та застосовує різноманітні методики, так і самостійно, за допомогою мобільних додатків та інтернет-ресурсів. Проте, як зазначає педагогиня та директорка приватної мовної школи Оксана Вахіль, вони не є основним джерелом вивчення мови, адже допомагають лише з базовими навичками, зокрема поповненням словникового запасу.
Якщо ви хочете познайомитись з мовою, якщо ви взагалі не маєте часу на викладача, то це гарний спосіб розпочати знайомство, протестувати взагалі, як вам ця мова, а взагалі зрозуміти, як ви її вивчаєте. Але я б не зупинялася на цьому як основному у формі, а брала просто як додаток. Найголовніше – це внутрішня мотивація, тобто вам потрібно зрозуміти, навіщо вам потрібна мова. Ви хочете її використовувати для подорожі, ви хочете використовувати її для роботи. Навіть якщо у вас нема можливості знайти зараз викладача, знайдіть подругу, знайдіть знайомого, скооперуйтеся з чоловіком, з вашими старшими дітьми. Чим більше ми будемо знати мов, Тим наш мозок буде пластичніший, більше нейронних зв'язків в нас буде, більше можливості спілкуватися з різними людьми.
Опанувати іноземну мову цілком реально в будь-якому віці, додає педагогиня. Для цього необхідно щоденно вивчати нову лексику, розвивати граматичні навички, читати та працювати над вимовою. Також філологи радять переглядати фільми та слухати музику мовою оригіналу.